Віце-прем'єрка Юлія Свириденко та керівник Офісу президента України Андрій Єрмак передали міністру фінансів США Скотту Бессенту на зустрічі в Канаді цього тижня список необхідної зброї, яку Україна готова купити. За словами президента України Зеленського, на зустрічі з Бессентом Свириденко та Єрмак обговорили з американським міністром угоду про мінерали та наступні кроки, пов'язані з нею. Також вони передали Бессенту саме той пакет зброї, яка нам потрібна. Будемо чекати фідбек, заявив Володимир Зеленський. За словами президента, це перелік озброєння на велику суму. І туди входять системи П П О «Patriot». Звичайно, те, що для нас найважливіше, тому що нагадаю, що за оцінками Головного управління розвідки Міністерства оборони України, російський потенціал зараз, потенціал Кремля в балістичних ракетах «Іскандер» може становити до п'ятисот ракет.